Ультразвуку. Вперше пацієнтка звернулася сьогодні до нас на профілактичний огляд. Під час проведення обстеження було виявлено фіброаденому достатньо великих розмірів. Фіброаденоми – це доброякісні утворення, які виникають частіше за все в результаті неправильної або некоректної роботи гормональної системи. В залежності від розмірів, в залежності від форми або місця розташування можуть давати клінічні особливості або прояви. Пацієнтка була в подальшому направлена на консультацію лікаря-мамолога, і по результатам ультразвукового обстеження лікар-мамолог прийняв рішення про проведення додаткового методу обстеження, не мамографія, а саме трепан-біопсія, враховуючи те, що це вперше виявлене утворення і достатньо великі розміри. Пацієнтка записалась в плановому порядку, маніпуляція буде виконана.